Усіх вітаю на моєму каналі. У нас ремонтні роботи продовжуються, поки в чоловіка відпустка, тож вирішили зробити витяжку. Так як ремонт на кухні відбувся ще навесні, проте це нам не завадило прогуляти ціле літо, і ми зовсім забули про те, що в холодну пору року набагато важче робити всі ці справи, особливо витяжку. А вона неабияк необхідна, особливо в холодну пору року, коли на кухні ти готуєш якісь гарячі страви, а в загальному в кімнаті холодно, і підвіконня, і біля вікна все цвіте. Як я вже говорила, батько мого чоловіка дав нам БУ цю витяжку, тож ми вирішили її пофарбувати і встановити. Звичайно, що всі ці роботи ремонтні по всьому будинку мій чоловік робить вперше. Ось так ця справа виглядає з надвору.
Він довго все сверлив, тому що стіни будинку були досить товсті. Незважаючи на те, що в нас глиняна хата, вона була обкладена ще додатково цеглою. Як ви могли помітити з прев'ю відео, в нас вже повноцінна зима, сніжок, що не може, звичайно, не радувати. Ну і ось такий результат вийшов в мого чоловіка. Ми ще плануємо додатково пофарбувати цю витяжку. Ну і в нас дуже хороші новини. Слава Богу, прийшли труби, які необхідні, бо минулого разу прийшли не того розміру, тож сподіваємося, що цього тижня, дасть Бог, чоловік все встановить і ми вже пропалимо нашу піч. Отже, тут закупилися м'ясом на 800 гривень, фарш 2 кілограми, 3 курячі грудки, такий великий шматок підчеревини, також шматок простого свиного м'яса і 4 курячі ніжки на супчик, на бульйон. Також мені був необхідний ванільний цукор, тут 5 упаковок, амоній, на якому я також часто печу пироги. Всім раджу. Це вже чоловік мені купив. Цукор 1 кілограм. І мука. Тут 10 кілограм. Здається, 200 з чим-то гривень вона коштувала. Кажуть, що починаючи з нового року ціни значно підвищаться, особливо на муку, так як в мене 10 кілограм муки, а це десь 200 з чим-то гривень, йде майже за півтори тижні, тому що я постійно щось печу, то це, звичайно, знатно вдарить по нашому бюджету, але що робити, так як ми не витрачаємо майже гроші на якісь солодощі або ж хліб, тому що я все роблю самотужки. Тут, наприклад, я заколотила тісто, звичайне дріжджове, вирішила зробити декілька ватрушок та пирогів з вишнями. Закрутки я літом не робила, всі ягоди, які в мене є, вони заморожені, ось так виглядають. Я купувала звичайні пластикові контейнери, чистила вишні і додавала цукор і заморожувала. До речі, я нещодавно запитувала у <laughs> своїх господиньок в коментарях про лайфхаки, чим ще можна змастити пиріжки зверху, щоб вони були такі жовті, рум'яні, окрім яйця. І мені порадили змащувати міцним чаєм, що я, власне, і зробила. І ви не повірите, мої пироги вийшли рум'яні, і дуже апетитні. Тому, якщо вам необхідно, також беріть на замітку собі такий лайфхак. Я вже збилася з рахунку просто, скільки разів за тиждень я пекла пироги, то з яблуком, то з вишнями, з сиром кисломолочним, то сінабони. Вже сама не знаю, що приготувати такого цікавого. На обід в мене була звичайна гречка, солодкий перець та дві смажених котлети. Ну, а ось так, власне, виглядають пиріжки. Бувають такі дні, коли закінчується все і одразу, і це про сьогоднішній день, так як я собі задумала приготувати торт. Для цього мені необхідно було спекти коржик, і я скористалася одним із своїх рецептів. Можете глянути на моєму каналі торт без яєць з додаванням амонію. Там є покроковий рецепт. Я вирішила просто спекти коржі, а на наступний день вже перемастити, тому що за цілий день мені настільки вже набридло стояти на кухні і готувати, ви навіть собі не можете уявити. Але більшість чоловіків дійсно не цінують цю роботу жінок і вважають, що ми сидимо вдома і нічого не робимо. Проте це зовсім не так, тому що ми робимо одноманітну роботу щодня, від якої дійсно стомлюєшся. Ось такий коржик в мене вийшов, кладу його випікати, а тим часом я згадала, що в мене ще заморожене листкове тісто є. Тут 4 частини, я їх просто розкатую і випікаю кожну при температурі 180 градусів, 10-15 хвилин кожен коржик. Ну а поки мої тортики печуться, я вирішила до чаю приготувати звичайні млинці. Чесно, ось ці декілька днів я вже настільки втомилась від цього ремонту. Наприклад, сьогодні я зайшла на кухню з думками про те, що як же на ній брудно, тому що Після того, як чоловік робив витяжку, все було в пилюці, мені довелося перед тим, як готувати, все прибирати, вимивати, вичищати полички, посуд. Загалом я зробила генеральне прибирання на кухні, все, крім того, щоб помити підлогу, тому що ще є плани встановлювати піч, тому я думаю, що немає сенсу це робити, просто позамітала. Ну а тим часом мої коржі вже спеклися, млинці приготувалися. Якби все в житті так швидко відбувалося, як от на відео. Також вирішила приготувати хліб, проте розділила його на декілька частин і вийшли такі палянички, щоб швидше приготувався і щоб було до обіду що їсти. 450 мл води, 400 г муки, 10 г дріжджів та дрібка солі і ставите в тепле місце на годину. Ну а потім ось таким чином формуєте власне сам коржик. Прошу не осуджувати, ось так виглядала моя кухня після того, як Саша робив витяжку. Звичайно, що я сьогодні дуже втомилася це все прибирати, готувати, і ось такий результат в мене вийшов. Привела до ладу свою кухню. Ну і в спальні також необхідно було зробити генеральне прибирання, так як ми всі на купі, і я взагалі замітаю кожних 2 дні, а тут не прибирала, здається, десь днів 4. Ось такий результат в мене вийшов. Дякую вам за перегляд. Я бажаю вам всього найкращого, Божого благословіння. До нових зустрічей. Па-па!